Нас сьогодні привело така спільна біда, що у нашому прекрасному історичному селі, в прекрасній школі, здоровій, теплій, так склалося, що у лютому місяці, 18 числа, відключили газ. На даний час він ще не включений. Тому батьки, яких дітки в нас при школі і дитячий садочок, дітки маленькі не ходять, тому як на даний час у нас плюс 6 градусів. Забираються канікули в дітей. А саме головне, що наші діти – це саме наше майбутнє, і тому так складається, що нам треба прикласти всі зусилля для того, щоб у нас включився газ і стало в класах наших тепло, і наші діти пішли у школу. Тому ми зверталися неодноразово і в відділ освіти, і в Канівську районну державну адміністрацію. На районній сесії депутати районні визначилися телефонограмою до президента, до народних депутатів, щоб допомогли нам включити газ в нашій школі. Але на даний час все ж таки газ не включений. І головне, жалко наших діток, особливо які ходять в 11 клас, адже скоро і екзамени, і тестування. Школа холодна, тому ми просимо допомоги в усіх, хто може нам допомогти. Звертаємося до адміністрації Канівської, до районної ради Канівської, до Черкаської обласної державної адміністрації, до Черкаської обласної ради, до всіх, хто може нам допомогти, щоб нам підключили газ в нашому селі Мартинівка, в нашій прекрасній, красивій школі.
Так склалося, що, вийшовши із канікул зимових, нас відправили на карантин, на якому ми знаходилися 10 днів. Після того, 18 числа, після обід, ми дуже просилися, що хоча б після обід, що відключили газопостачання. Газопостачання відключилося і, відповідно, в школі почало холодати. Ми ще п'ятницю навчалися без газу, потім понеділок, вівторок без газу, зверталися неодноразово, ну, звичайно, до відділу освіти. І маємо такі результати, що, провівши акт обстеження температурного режиму, виявили, що у дошкіллі було плюс 9, у навчальних кабінетах початкової школи першого поверху плюс 6, плюс 9, навчальні кабінети середньої і старшої школи, це другий поверх, плюс 6, плюс 8, бібліотека учительська, кабінет заступника, кабінет директора плюс 5, плюс 7, коридори плюс 7. Ну, провівши це обстеження, ми вирішили перенести весняні канікули із 21 Березня на 2 люте, на 2 березня і по 9 включно. 9-го ми вийшли на навчання, нам обіцяли, що вирішать цю проблему, але проблема не вирішена. Знову ми виходимо на навчання, так як у нас 9-11 класи випускні класи, ми матеріал пропускаємо, ми не можемо бути в рівних умовах з іншими випускниками України. Звертаємося ми із клопотанням до Геращенка Сергія Валентиновича. Ми дзвонили і на гарячі лінії, і на канали, і на 5, і на 112, і на ТСН писали листи, і результату немає ніякого. Ходимо до школи, виходимо з цього положення як можемо, уроки по 30 хвилин, але розуміємо, що за 30 хвилин ми нічого не зможемо наздогнати, тому що були у нас ще карантин у нас був, і знову канікули невимушені. Що нам далі робити, ми вже не знаємо. Дошкілля у нас знаходиться зараз вдома. Отака склалася в нас ситуація. Діти хворіють. Багато батьків не пускають дітей, тому що ви розумієте, що в класах при температурі 7-9 максимум температури ми не можемо навчатися. Тому можемо піти знову ще раз на вимушений карантин, так як у школи не буде кому вчитися. Дуже просимо, допоможіть, хто може, хоч чимось, щоб ми змогли вийти в теплі школи.
Вчителька-пенсіонерка, зараз на пенсії, і дізналася, що починаючи з 18 лютого по сьогоднішнє число, а сьогодні саме ми маємо 12 березня, зовсім не опалюється школа. Тобто газ відключений. Не потрібно вимірювати температуру. Не потрібно, ми знаємо, що наша школа, вона цегляна, вона панельна. І не протопи добу-дві, а це ж давайте повернемося до лютого місяця, то тут уже відомо, яка температура. В цій школі навчаються діти, дві групи малесеньких дітей, тобто і дитячий садочок, і діточки старших класів. Будемо говорити, починаючи з першого по 11 клас. Про те, що школа чудова, про те, що колектив чудовий, батьки чудові. Ви не думайте, вони зараз дуже тихенько тут стоять і не проявляють емоцій. Якби ви приїхали трошечки раніше і почули, що говорять ці наші батьки. А говорять про те, що так не повинно бути. Влада, влада, наголошую, це голова адміністрації Ткаченко. Ми ж з вами були разом на Майдані, у Черкасах, ви добре мене пам'ятаєте. Це Вербівець, який голова обласної ради. Ви дослухайтесь, так не повинно бути. 23 дні не отоплюється школа, 23 дні. Це де це таке є? Мені здається, я не знаю, в який ми час повернулися, або післявоєнний десь час, коли дуже надзвичайно було тяжко, і це питання не вирішується. Окреме звертання до нашої канівської влади. Взагалі, ви знаєте, я можу і маю право це сказати. А чи є в нас влада у Каневі і Канівському районі? Та, мабуть, нема.
Чого ви сидите в тих кабінетах? Я до них теж зверталася і говорила: приїжджайте, в нас же не одна Мартинівська школа відключена. У нас усі школи Канівського району, у яких якраз йде газове опалення. Це ж усі діти, це ж усі батьки. Ви подивіться на їхнє обличчя. Дитина каже, піде раз у школу, один раз, другий день, третій, то в лікарні лежать, а це ж кошти. Де ж цим батькам брати ці кошти? А вчителі? І я їм говорила, ви повинні не сидіти в кабінетах, посідайте в автомобілі, а вони у вас там є, наші державні автомобілі, які виділила вам влада, і об'їжджайте школи, і просіть вибачення вчителів, у батьків, в оцих манюньких дітей, що вибачте, що ми оце отакі, які ми не можемо, як влада, захистити вас. Я вважаю, що це знущання над оцими дітьми, над вчителями. В мене так говорять емоції, і це властиво, і це нормально, тому що я працювала тут і в школі, і вчителькою 74-го року, і вихователем, і потім директором школи, як би там не було. Ну, таких речей не було. Було не газове опалення, було вугіллям ми отоплювали, дуже теж було нам нелегко, але щоб хоч одну добу не топили, такого не було. І ще одне хочу сказати. Я також, як і директор, як сільський голова, зверталася. Я перезвонила всі канали. 112 канал. Я ж вас так поважаю. Я включаю 112-й, News One, я вас включаю. А чому ж ви не відгукнулися? У мене, якщо взяти телефон, то я прозвонила там, напевно, десь третю частину своєї пенсії на ці всі канали. І пообіцяли, розберемось, приїдемо, ніхто нічого не робить. І сьогодні, ви ж подумайте, сьогодні людей оцих усіх зробили, вибачте, що я так скажу, чи нерозумними, чи недоумками, тому що дзвонить. Я розмовляю з Тетяною Павловною, яка виконує на сьогодні обов'язки, вона заступник була перший голови районної адміністрації. І вона мені каже: ви знаєте, не можна включати, бо довго-довго не були включені котли, і якщо зараз зірвуть пломби або включать, то там може бути аварія. Ми що, зовсім безголові? І ми не розуміємо, ми що, Тюмень, де 60 градусів мінус, і замерзли наші котли. Я ще раз до вас звертаюся, я вже не прошу. І оці всі люди вже не просять, вимагають, уключіть газ. А ні, лишайте свої кабінети і йдіть, влада, геть. Може, я дуже говорю емоційно, можливо, не вкладається. А в оцих усіх наших, і я прошу за всіх, за владу і за всіх прошу вибачення, тому що й ми не допрацювали, як і вчителі колишні, і, можливо, і сьогочасні вчителі. Я дуже-дуже прошу і надіюся, що ці слова, які сказані з своєї душі, з свого серця, все-таки дійде до влади.
Дійдуть і таки це питання розв'яжуть. Про якісь 200 тисяч нам говорять. Прийшла відповідь про якихось 200 тисяч, що напалили і немає кому заплатити, або є заплатити цей ліміт, але немає правового положення, як це їх заплатити. Вони що думають, що ми зовсім? Ну, не буду продовжувати, хто ми. Розберіться та включіть газ. Майте Бога у серці.
Я голова батьківського комітету, і від імені всіх батьків ми просимо, вимагаємо, щоб у нас діти навчалися в гідних умовах, щоб було їм забезпечене тепло, щоб вони не хворіли, щоб вони відвідували школу, щоб, ну, вони теж мають право на гідне навчання, на тепло в школі.
Ми хочемо включить газ. Включить газ! Включить газ! Включить газ! Включить газ!
Я звертаюся особисто до Юрія Олеговича Ткаченка, голови обласної державної адміністрації. Юрій Олегович, допоможіть нам, будь ласка, у нашому селі Мартинівка, що на Канівщині, підключити газ до нашої школи. Просимо вас з усіма батьками, виконавчим комітетом, депутатським корпусом нашої сільської ради. Допоможіть нам, посприяйте у вирішенні цього питання. Питання болюче, глобальне. Ми надіємося тільки на вас, будь ласка. Щиро дякую.